Вітаю вас, 9 липня сьогодні. Вночі була найбільш масована атака, було 728 дронів. Були ракети Х-101, <clears throat> ну і кінжали. Ракети збили, дрони теж практично всі збили, 111 із 728, а 6 кінжалів, на жаль, ні. Основний напрямок удару був Луцьк, Житомир, Житомирщина. Хоча вони літали всюди. І Київ бахкало, і решта України теж бахкало. Їх було, ну, уявляєте, 728 дронів. Що це <clears throat> за такий антирекорд? 728 дронів. Що це взагалі таке? І чому на Луцьк все полетіло? Хоча я розклад дивилася, мені там щось падало, ну, щось військове. До речі, і Луцьк, і Житомир, і Рівне, воно там щось військове падало. Колісниця. На колісницю летіло. Агресія на колісницю, на якийсь рух, на те, що рухається. Ну, кінжали, наприклад, я зрозуміла, куди вони полетіли. Колісниця. А ось Луцьк теж показує мені агресія на колісницю. Да, багато летіло, страшно було, сонце, зв'язати руки. <clears throat> Так, зв'язати руки Україні. Тут ще якась енергосистема може бути, або те, що горить, зв'язати руки Україні, щоб не було ресурсу. Це може бути околиці, воно показувало. Це можуть бути якісь підприємства, зробити важку ситуацію. Ось так. Так, Держдеп США затвердив відновлення постачання зброї України та заявив, що Трамп рішуче налаштований підтримати Київ. Так, сподіваюся, що це правда. США підтвердили відновлення поставок зброї в Україну. Трамп рішуче налаштований. Боротьба з обманом. В нього відбувається зараз у Трампа боротьба з обманом. Тобто боротьба, мене дурили. Боротьба з обманом.
Диявол. Диявол розповідав по дурню щось йому, а ця інформація, ну, тобто лапшу на вуха повішав Трампу, а інформація виявилась просто, ну, просто брехня. Правосуддя. Ще може бути якесь правосуддя, тобто санкції. Ми потім запитаємо, тому що там є новина. В очікуванні не тільки відновлення поставок, а в очікуванні санкцій. Бо Україні в'яжуть руки, домовитись неможливо. З Росією Трамп зрозумів, що зв'язані руки Україні домовитись. Україні неможливо домовитись з Росією. Україна йшла на домовленості, йшла на припинення вогню. Росія ні. Ну, просто немає іншого виходу. Робити санкції і якнайшвидше. І, да, колесо фортуни змінити може тільки рішення стосовно грошей, великих грошей. Тільки це може змінити щось, покращити нам трохи ситуацію, а їм погіршити. Більше іншого виходу немає. І воно, дивіться, хто дивиться мене давно, я це постійно, постійно кажу, кажу. Воно повинно було бути ще раніше, розумієте? США тягнуло, вони затягували. Вони реально, Трамп реально затягував. Смерть, дивіться, 10 мечів, знищення, дев'ятки мечів, великої кількості грошей і що? Король мечів – це все військового призначення. Це для нас надія. Це для нас вихід із дуже-дуже-дуже важкої ситуації, складної, яка зараз в нас відбувається. Ось так. Чітко показую. Прям все дуже-дуже чітко. Давайте далі. Так, Єрмак каже, що прийняття оцього законопроекту проти, ну, США, санкції проти Росії, це позбавить Росію близько 60 мільярдів на рік. А ні, не на рік, до кінця року. Прийняття законопроекту позбавить Росію близько 60 мільярдів американської валюти до кінця року, тобто за пів року. Уявляєте? Це дійсно буде боляче для Росії оці санкції. А вони мають бути, просто мають. Це дійсно, давайте так, як ці санкції програються на Росію? Як ці санкції програються на Росію? Що буде з ними, з їхньою економікою і так далі? Повтор того, що було, що будуть шукати шляхи. Шляхи, і ось карта Сонця. Бачите, шляхи постачання якось сквозь санкції. Ну і що? По правосуддю. Ага, неможливо, а неможливо, зв'язані руки.
Немає шляхів, зв'язані руки. Диявол, страх, повішений. Імператриця, поразка, робота, Росія, імператор, 10 мечів. Прекрасні, прекрасні карти. Росія, королева жезлів, імператор, керівник Росії і 10 мечів. Тобто після цих санкцій не тільки в них там буде, ви розумієте, що, напряжоночка, м'яко кажучи, але ще і буде кінець оцій владі. Ну і все. Скоріш би, як вчора там я, а ну, зараз, якщо знайду, на своєму каналі, там була така новина. Ага, ось. Росія хоче далі воювати, зброя, санкції та обрізані крила її союзників відновлять справедливість. Трамп. Мені сподобалось обрізані крила. Також він додав, що Україна давно погодилась на припинення вогню, а Росія ні. Я хочу спитати за обрізані крила. Коли вже будуть оці обрізані... Ні, ну коли нам не покаже. Давайте так. Чи обріжуть США крила союзникам Росії та й самій Росії? Давайте так, бо коли нам не покажуть. Чи будуть... Чи обріжуть крила? А ну-ка. Вибір, вибірково, втрата задоволення. Ну, це ж образно кажучи, крила. Вибіркова втрата задоволення. Угу. Потік грошей. Хотіли перемогу, отримають розпач. Чітко. Хотіли перемогу, отримають розпач. Фінанси, ілюзія і 10 мечів. Це, ну, ці обрізані крила, це мається на увазі гроші, фінанси. Давайте далі. Ось вчора голова ЦПД Коваленко заявив, що зараз Росія накопичує ресурси на весь 26-й рік інтенсивної війни. Росія хоче зберегти інтенсивність війни до 2027 року. Просто чудово. Чи буде воно так, що Росія збирається воювати до 20, то казали до 26-го, тепер вже до 27-го року. Чи дійсно Росія буде воювати в Україні до 27-го року?
До 27-го року. Агресія. Ну так, вони агресивні, ми так бачимо. Чи буде Росія воювати до 27-го року, як каже Коваленко. Наш дім, імператор, розпач. Задоволення, 10 мечів, Україна. Баланс. Ви розумієте, що ще от до кінця року, 26-й рік, потім ще 27-й рік. Ну, ви розумієте, що це взагалі 10 мечів самій Україні. Це 10 мечів фінансів, це не вистачить. Ну тут, ну це дуже погано. Це дуже погано, це дуже важко, і ви ж розумієте, що це для нас. Повинні бути зараз рішучі кроки, а не затягувати це до 27-го року. Це дуже-дуже важко. 10 мечів в Україні. Ну, це важко. Чи буде так, як каже Коваленко, що Росія буде воювати ще і в 27-му році? Домовленості важко. Україна, Трамп, зв'язані руки, Ієрофант. Ще раз кажу, зараз повинні бути від США дійсно якісь рішучі кроки, щоб зв'язати руки, щоб зупинити обстріли, щоб якось там до чогось дійти. Ну, щоб ті схилились на якісь розмови і більш-менш нормальний варіант припинення вогню. 27-й рік це дуже, ну це довго. Військова допомога повинна бути зараз максимальна. Ми повинні їх все ж таки з деяких ділянок, ну, карта уходу, погнати їх звідтіля. Ще раз кажу, 27-й рік це для нас дуже важко, погано і взагалі, що я ще можу тут додати? Ви і так все розумієте, воно так показує. Війна в Україні буде тривати в 2027 році. Та там і писали і в 2030 році. Та вже б написали в 2050 році, та і все. Щоб всі вже розслабилися і взагалі забули, що таке спокійне життя. У 2027 році буде війна в Україні тривати. Ось обстріли, війна, наступ. 27 рік буде. П'ять мечів, луна, баланс. Війна по луні, баланс, боротьба в очікуванні. Я думаю, що ні. Буде якась все ж таки зупинка. В 27-му року, в 27-му році, я сподіваюся, що і в 26-му році буде якась все ж таки, це війна, це фронт, по луні баланс, якась зупинка. Все ж таки десь не десь на фронті, все ж таки ми захищаємось. Тобто на фронті ми захищаємось і чекаємо якогось ще рішення, повішений, зупинка. Ну, мені показує баланс і зупинка. Сподіваюся, що ні. Навіть не хочу казати так.
Путін негідно поводиться з людьми, тому ми відправляємо деяку оборонну зброю в Україну. Я це схвалив. Трамп негідно поводиться з людьми. Нормально? Проснувся. А ви там ще бачили вчора новина, я її не встигла. Якщо знайду, то кину вам, що в 24-му році Трамп погрожував Китаю стосовно Тайваню, Путіну стосовно України, що в Москву прилетить. А Путін посміявся і сказав: "Та ні, ти такого не зробиш". Таке чули вчора, бачили? Що дійсно в 24-му році Трамп погрожував Путіну за Україну, що прилетить в Москву, а Путін посміявся і сказав, що ти такого не зробиш. Карта світу, карта ілюзій, Трамп, Україна і пасив. Ну, Трамп, Україна і пасив. Ну, стосовно прилетить, я не думаю, а стосовно того, що треба зупинятись, Україна, ось Трамп і зупинка. Тут може бути. Ну, ладно. Трамп далі каже: "Я дуже серйозно розглядаю можливість введення санкцій проти Росії. Ми маємо багато лайна, яке кидає нам Путін. Це звучить красиво, а насправді безглуздо. Нарешті він до нього дійшло. Що я зроблю з Путіним? Це сюрприз". Клас, я хочу спитати. Так, Трамп дуже серйозно налаштований проти, не проти, дуже серйозно налаштований, щоб ввести санкції проти Росії. Чи будуть ці санкції від США? Питаю ще раз, вже сотий раз. Вони повинні, до речі, були бути. Вони вже повинні були бути. В очікуванні рішення. Боротьба, суперечки, колісниця. Колісниця, бідність. До кого вона їде, ця колісниця? Зв'язати руки. Удар в серце від Трампа. Ілюзія. Мир, смерть, маг. Хоч тут такі карти, знаєте, які випадають? Суперечливі. Щас ще раз. Але я все одно вважаю, що вони будуть. І це показувало вже давно. Чи будуть затверджені санкції від США проти Росії? Там не проти Росії треба питати, а проти партнерів, які купують нафту в Росії. Ну, 9 пентаклів. Це відповідь так. Там ще щось думає. Світ щось там ще міркує. Що до як. Вибір. Більшість за. В очікуванні.
В очікуванні 10 мечів, дім, 10 мечів в домі імператора. Імператор – це Росія. 10 мечів в домі імператора, втрата задоволення. Ну, в принципі, давайте скажу, що тут теж відповідь так. Хочу спитати, що планує тут ще Трамп? Трамп планує зробити сюрприз Путіну за те, що він дуже красиво казав, а це все виявилося лапшою, безглуздю. Що там за сюрприз анонсує Трамп для Путіна? Чи це просто балачки? Перемога, смерть. Ага. Ніфіга, оце карти, дивіться. Перемога, смерть і карта Трампу, і карта великих грошей. А, ти хотів перемоги? Ну, получай карту смерті. І щось фінансове, великі фінанси, король мечів, ой, король монет, або ж це сам Трамп. По правосуддю, закон, затвердження якихось законів. По правосуддю. По правосуддю тримай в руках міцно гранату. Хитрість. Хитрість така, хитрість, домовленості. І все одно він буде його схиляти, Росію, що все ж таки давай, давай, давай домовлятися, давай це все зупиняти. Ось буде, і це теж робити буде. Буде. <clears throat> Ось такі справи. До речі, оцей законопроект про санкції Штатів проти Росії винесуть вже сьогодні, його розглянуть в Конгресі. Законопроект про санкції Штатів проти Росії розглянуть сьогодні в Конгресі. І що в Конгресі сьогодні? Зміни, закрутиться все. Тупик, жадібність, удар. Удар імператору, баланс. Удар імператору, баланс в домі, карма, покарання. Покарання за агресію, дуже сильну агресію. Ці санкції будуть покарання Путіну за сильну агресію. Правосуддя є, правосуддя від Трампа є. В принципі, повинно бути, знов кажу те ж саме, як я, як ота ета, кукушка, те ж саме. Так. Трамп пообіцяв Зеленському негайно передати 10 ракет «Петріот». Ну, 10 ракет, ну ви знущаєтесь, це на скільки? На півдня чи як? Трамп пообіцяв Зеленському негайно передати 10 ракет «Петріот». Ну, хоча б вже не казав кількість. Ну що це 10 ракет? Ну що це? Робота, співпраця, відлюдник. Ну, я думаю, що буде більше, тому що відлюдник приховано. От, чекайте, чекайте.
10 ракет Петріот. Україна, задоволення. Співпраця. Ну, це хитрість. По-перше, це хитрість. Я думаю, що буде більше. І по-друге, там карта виробництва. Я думаю, що якась ще кількість на виробництві. А ну давайте спитаємо. Ви вчора писали, чи правда, що в Америці пусті ці склади зі зброєю? Десь там хтось з вас писав, вже не пам'ятаю де, чи Телеграм, чи Ютуб. Чи правда, що Америка та її склади зі зброєю пусті? Ну, як це пусті? Ну, ось ви таки написали пусті. Спорожніли склади США зі зброєю. Це правда? Та ні, 9 монет. Ні. Ні. Жриця, 10 монет, 9 монет. Ні, це якась дурня. Ну, як це спорожніли? Ні, не спорожніли. Ні, це щось не те. Це щось не те. Так. Далі президент Чехії вчора не порадував. Петер Павел каже, що війна України та Росії може тривати роками, якщо бойові дії продовжуватимуться в тому ж дусі. Ну, це, в принципі, ну да. Ой, бойові дії в Україні продовжуємо. Президент Чехії Петер Павел каже, що війна України та Росії може тривати роками, якщо бойові дії продовжуватимуться в тому ж дусі. Повішений, сила, допомога. Він сказав це для того, щоб не зупиняли силу допомогу, щоб не зупиняли Україні допомогу, підтримку, гроші та зброю. Він сказав це для цього. Ну і, звичайно ж, тут трійка кубків, домовленості Росії, України і ще третьої сторони. Без домовленостей зупинитися буде важко. Давайте по-іншому спитаємо, чи буде війна в Україні тривати роками, як каже президент Чехії. Чи буде війна в Україні тривати роками? Роками — це не один рік, це більше двох роками. Король чаш, сонце, зв'язані руки, боротьба, очікування 10 мечів. Ні, очікування 10 мечів і миру. Ні, тут ні. Тут моя відповідь ні.
Так, а ще тут вчора Сирський заявив, що Україна відновлює позиції та продовжує утримувати Курщину та Білгородщину. Україна відновлює позиції та продовжує утримувати Курщину та Білгородщину. Я розумію, мабуть, для того, щоб з цієї сторони не було наступу, правильно? Мабуть, так. Курщина, Білгородщина. Контроль, таємниця, сила, дурень, зірка, майбутнє України. Ну да, тут майбутнє, да, захищають майбутнє України. Я думаю, що да, це щоб не було з того боку наступу, сюди, щоб не залізли. Путін може собі дозволити безперервно бити по українських містах, запускаючи сотні дронів щоночі. Ну, ми сьогодні бачили 728. Тепер вони з Іраном нічого спільного не мають. І, ну ось, в них дуже сильно, давайте спитаємо, і ви просили подивитись теж, чи прилетить ще по виробництвам дронів на території Росії. Вони там налагодили це виробництво, ну ви бачите, 728 дронів. Так може і до 1000 дійти, а може і більше. Попереджав же ж оцей, як його, командир оцих безпілотних систем цього батальйону, чи забула, як його звати. Він же казав, тисячу, очікується тисяча. Чи вдасться Україні знищити заводи по виробництву, заводи, склади по виробництву дронів, шахедів, БПЛА? Їх там штампують просто, реально штампують. Какой-то конвейер. Чи вдасться Україні знищити заводи виробництва, склади шахед, БПЛА, дронів? Диявол, агресія. Ну так, ну ми, Україна це і робить. Їхній дім. Ну, вони там бояться за свої заводи. Виробництво, воно там, туди, туди, далеко-далеко від кордону. Плани. В наших плани є на все військове, і на заводи, і на склади, і на дрони, і на ракети, і на все інше. Да. Плани знищити все, ну, все військове, що відноситься до війни. Зупинка. Зупинка виробництва. Зв'язати руки. Чи вдасться?
Чи вдасться знищити якісь склади, заводи з виробництвом БПЛА? Ну, туди буде прилітати. Це, да, удари будуть. Їх багато. 10 мечів. Розумієте, прям остаточно знищити, мені показує повністю знищити все, що всі заводи і всі виробництва, це нереально, ілюзія. Щось знищимо, щось десь знищимо, а прям все, мені кажуть, це ілюзія, це, ну, це нереально. Ось так. Але щось знищимо обов'язково. Всім тихого дня.